Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу, тренувальні вправи. Ми з вами підводимо підсумок вивченого за розділ дієслово. Так попрактикуємося, щоб завтра добре написати перевірну роботу. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись, а щоб знання здобути, треба уважним бути. Розсипанка. Вкажіть лише дієслова. Діяти – так, ведмідь – ні, єднатися – так, озвався – так, сумує – так, батьківщина – ні, четвер – ні, диктант – ні, заєць – ні, існувати – так, вибиратиме – так, читання – ні, килим – ні, оглянулися – так, ясен – ні, лагодити – так. Отже, якщо ми з вами використаємо тільки першу букву, то буде дієслово. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть 20 лютого, класна робота. 20 лютого, класна робота. Так, отже, перевіряємо свої досягнення. Перше наше завдання – доповнюємо подану схему. Дієслова називають дії предметів і відповідають на питання, що робить, що роблять. Нам потрібно з вами записати, що ж дії, які виконують діти. Що роблять діти? Читають. Дівчинка що робить? Плаває, а ця дівчинка вмивається. Отже, записали вправа 2 і пишемо читають, читають, вмивається, вмивається, плаває, плаває. Якщо потрібно, зупиняйте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Запишіть, яку дію може виконувати щебеточок такими предметами. Виделкою їсть, м'ячем грає, ножицями ріже, гребінцем розчісується, ручкою пише, фарбами малює. Отже, записуємо з вами вправа 3 і записуємо речення. Точніше, не речення, словосполучення. Виделкою їсть, Виделкою їсть. М'ячем грає. Гребінцем розчісується. Ручкою пише. Ручкою пише. Фарбами малює. Якщо потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, ми з вами йдемо далі. Нам потрібно виконати завдання гаджика, записати подані слова в три колонки. У нас є іменники, прикметники, дієслова. Хитрий – це у нас прикметник, лис – іменник, полохливий – прикметник, заєць – іменник, підкрадається – дієслово, ховається – дієслово. Отже, що ми з вами можемо? Хитрий лис підкрадається або підкрадається хитрий лис. Заєць полохливий, ховає. Полохливий заєць що робить? Ховається. Молодці. Доповніть дієслова речення, які пропонує читалочка. У парку люди що роблять? Відпочивають. У зоопарку тварини що роблять? Живуть. У лунапарку що роблять? Розважаються.
Давайте з вами прочитаємо морилку і знайдемо дієслова. Грались, грались, розважались, веселились і сміялись. Потім раптом посварились, сіли, стихли, зажурились. Годі, годі сумувати, соромно ворогувати. Отже, яка дія? Грались, грались, розважались, веселились і сміялись, посварились, сіли, стихли, зажурились, сумувати, ворогувати. Молодці. Гаджик пропонує дібрати близькі за значенням дієслова. Раділи, веселилися, товаришують, дружать, реготали, сміялись. Отже, запишемо вправа 8, пишемо раділи, веселились. Раділи, веселились. Реготали, сміялись. Товаришують, дружать. Товаришують, дружать. Йдемо далі. Гаджик, щебеточок пропонує виписати з морилки дієслова, подані протилежні до даних. Радіти, навпаки, сумувати, сміятися, навпаки, плакати, дружити, навпаки, сваритися. Отже, запишемо вправа 9 і пишемо радіти, сумувати, дружити, сваритися, сміятися, плакати.
Так, отже, перед тим, як ви оберете цеглинку, нам ще з вами потрібно виконати завдання. Доповнити речення зі словами, котрі загубились. Хлопчик – будинок. Що робить? Будує будинок. Мама вечерю. Що зробила? Приготувала. Діти що на дворі? Граються, бігають. Братик літеру О що зробив? Написав. Молодці, це завдання ми впорались. Всього найкращого і до побачення!